Весела геометрія. Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні вам пропоную сконструювати геометричні фігури, плоскі та об'ємні. Давайте пригадаємо деякі з них. Трикутник, круг, прямокутник, квадрат. Це плоскі геометричні фігури, а куб і піраміда об'ємні. Ну що, малята, розпочинаємо? Для роботи нам потрібно дерев'яні шпажки, пластилін різних кольорів, дощечка, вологі серветки, килимок та ваш гарний настрій. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати, гучно поаплодувати, в кулачок себе сховати, руку будь-кому пожати і здоров'я побажати, помахати всім пока. Друзі, з кольорового пластиліну зробила кулечки ось такі. Так. А ось цих дерев'яних шпажечок нарізала ось такі палички. Ось такої довжини і трішечки менше. Починаємо.
Так, спочатку спробуємо зробити з наших палочок і кулечок квадрат. Пам'ятаємо, квадрата всі сторони однакові, чотири сторони і чотири куточка. Можемо взяти ось цей маленький. І дивіться, малята, ось так. Накалуємо наш пластилін. Угу. І вийшов у нас ось такий квадрат. Далі, малята, прямокутник. Пам'ятаємо, прямокутника чотири сторони, але дві сторони більше, дві сторони менше і має чотири куточка. Викладаємо. Можемо взяти кулечки іншого кольору. Так. Так. Бачите, малята? Дві сторони в нас більші і буде дві сторони в нас менше. І отримаємо прямокутничок. Тепер трикутничок. У трикутничка три сторони і три куточка.
Так. І ось наша третя сторона. Подивіться, друзі, які плоскі геометричні фігури в нас вийшли. Прямокутник, трикутник та квадрат. А тепер ми з допомогою їх спробуємо зробити об'ємні геометричні фігури. І почнемо ми з квадрата. Так. Ось бачите, ця фігура плоска, квадрат. Так, а зараз ми зробимо нашому ангелочку будиночок. Так. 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 Бачите, малята, нанизуємо на кінчик наші кулечки. Так. Так, тепер з'єднуємо. Ось так. Ось. Розвертаємо. Ось так. Бачите, що ми отримуємо?
Погляньте, малята, який куб вийшов. Куб – це об'ємна геометрична фігура. Ось погляньте. Бачите? А тепер ми ще зробимо дах. А дах ми будемо робити за допомогою ось цього трикутничка. І нам знадобиться таких чотири трикутнички. Погляньте, дітки, яка чудова вийшла піраміда. Це об'ємна геометрична фігура. Об'ємні геометричні фігури піраміда і куб. А ось який будинок вийшов з куба та піраміди. Друзі, я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. Я сподіваюсь, та ні, я знаю, що у вас вийде краще. Друзі, фантазуйте, і у вас вийде багато різних цікавих робіт. До побачення! Дякую за увагу. До нових зустрічей!